Градусах вмить повертає яскравий білий. Всього за одне прання. Ваніш Голд для білого. Знову білий при тридцяти градусах.
Болить горло? Схоже, мікроби влаштували вечірку. Вам потрібен Стрепсілс. Він полегшує біль, знищує бактерії та грибки завдяки двом антибактеріальним компонентам. Подвійна дія в одному льодянику. Стрепсілс з медом та лимоном.
Не погоджуйтесь на майже чисте. Фініш Квантум впорається з брудом із першого разу. Спробуйте Фініш Квантум, і все буде справді чисте.
Я відразу розумію, що він захворів. Він стає млявим і примхливим.
Нурофен – це швидка допомога при високій температурі.
Дитина просто змінюється на очах.
Нурофен швидко гамує жар і біль та діє до восьми годин. Кожного дня ми намагаємося позбутися плям. Але звичайне прання не завжди може впоратися з плямами. І в результаті вони залишаються на одязі. Ваніш Голд допоможе позбутися плям. Ваніш Голд видаляє більш ніж сто видів плям від щойно нових до застарілих вже з першого прання. Ваніш Голд гарантує успіх знову і знову.
Свято завжди привід для застілля. Але для Андрія це печія, а для його брата Сергія розлади травлення. Тому вони приймають Гавіскон. Він починає діяти вже після третьої хвилини і забезпечує полегшення до чотирьох годин. Тож Андрій та Сергій можуть далі святкувати в колі своїх близьких. Гавіскон подвійної дії можна застосовувати під час вагітності.
Нові дріжджі «Духмяна хата». Живі та працьовиті.
Потрібні дієві ліки. Довірся Стрепсілс. Він діє комплексно. Швидко заспокоює горло, гамує біль та бореться із запаленням. І діє до трьох годин. Прощавай біль у горлі. Болить горло? Візьми Стрепсілс.
Вражаюча колекція кави «Льор». Майстерно відібрані кавові зерна. Відчуйте розкіш золота з кожним ковтком кави «Льор». «Льор» – кава бездоганна, як золото.
Іноді вибір очевидний. Коли болить голова, обирай Нурофен Експрес Форте. Він починає діяти вже через п'ятнадцять хвилин прямо на джерело болю і допомагає швидко позбутися його. Нурофен Експрес Форте. Швидше, ніж звичайні таблетки.